Доброго ранку, мої золоті! Сьогодні в нас з вами заняття з малювання. І спочатку пригадайте, з чим ми познайомились минулого разу? Минулого разу ми познайомились із фарбою. Хто пригадає, як вона називається? Акварель. Що полюбляє наша акварель для того, щоб у неї з'явився настрій? Вона полюбляє водичку. От сьогодні я запрошую вас попрацювати з аквареллю. Приготуйтеся до заняття, нам необхідні фарби акварелеві, пензлики, ватяні палички і склянка з водичкою. Не забудьте про серветку. Починаємо! Погляньте, які візерунки сьогодні до нас завітали. Назвімо їх. Ромашка, сонечко і повітряна кулька. Мені здається, що вони сумні. Як ви думаєте, чого вони сумні? Їм не вистачає яскравого кольору. Хто допоможе зробити їх яскравими? Фарба. Так, який колір фарби ми оберемо, щоб надати настрою нашим ромашці, сонечку і кульці? Жовтий. Так, скажіть, будь ласка, а в кого в природі може взяти художник жовтий колір? В природі де зустрічається жовтий колір? Це і яблучко, і грушка, і лимон, і сонечко. Так, дітки, пропоную вам розпочати роботу. Перше, що ми робимо, беремо пензлик трьома пальчиками правої руки. Пам'ятаємо, що беремо за залізний комірець. Зробимо вправу з нашим пензликом. Пензлик вітається. Добрий день, добрий день, добрий день. Молодці! Пензлик готовий, отже, почнімо. Спершу ми маємо пензлик змочити і надати настрою нашій фарбі. Ще додайте водички. І коли вже фарба стала блищати, можемо нею працювати. Пропоную розмалювати спочатку сонечко. Рухаємо пензлик по краєчку, намальованого олівцем. Спочатку повторюємо всі рухи за олівцем. За необхідністю беріть ще фарбу. Коли пензлик вже малює блідо, необхідно ще взяти фарби.
Коли фарба розтягується погано, додаємо до фарби водичку. Після того, як ми обвели олівчик фарбою, набираємо ще фарби і замальовуємо всередині. Не забувайте про водичку, акварель дуже полюбляє водичку. Ось промінчики готові, можемо саме сонечко розмалювати. Розтягуйте пензликом фарбу так, як я. Як ви думаєте, у сонечка вже з'явився настрій? Так, пропоную надати настрою нашій ромашці. Пелюсточки ромашки залишаємо білими, нам необхідно розмалювати, надати настрій лише серединці. Для цього змочіть добре жовту фарбу і візьміть ватяну паличку. Занурте один краєчок у фарбу. І тепер робимо відтиски всередині ромашки. Так само спочатку там, де гуляв олівчик, а потім вже заповнюємо всю серединку. Чи з'явився настрій у ромашки? Так, з'явився. Додайте водички і ще у жовту фарбу. Будемо надавати настрою нашій повітряній кульці. Для цього нам знадобиться наш вказівний пальчик. Занурюємо його у фарбу і робимо відтиски свого пальчика по повітряній кульці. Так само спочатку там, де вже погуляв олівчик. А потім заповнюємо серединку. Отак багато-багато відтисків нашого пальчика.
Після цього обов'язково серветкою витріть пальчик, вимийте пензлик і витріть пензлик, щоб він нам став у нагоді наступного разу. Розгляньмо наш малюночок. У всіх наших малюнків з'явився гарний настрій. Скажіть, яка жовта фарба? Вона яскрава, тепла, як сонце, як промені сонце. Нагадує нам мед, пахне ромашками. Можливо навіть сказати, що вона солодка, як груша. Ось і закінчилось наше заняття. Дякую вам, мої любі. Сподіваюсь, вам сподобалось працювати з жовтою фарбою. Пригадайте, де художник бере жовту фарбу? В природі бере у сонечка, у лимона, у яблучка, у груші. Так, який настрій у жовтої фарби? Веселий. Яка вона за температурою? Тепла. Дякую, ви молодці. Чекаю фотографії ваших малюнків. До зустрічі! Бувайте!